Ішов, послизнувся.
Гіпс.
Так на подвір'ї власної дачі травмувався її чоловік, каже дружина Надія.
І ногу, і коліно травмував, і лежав, поки люди не підняли, тому що не мог піднятися. А швидка завезла, та й тут сидимо.
Від учора з травмою руки і черкасець Віктор. Говорить, думав звичайний забіг, та на ранок побачив набряк і приїхав сюди.
Виходив з двору і впав. Слизько дуже на дорозі.
Вдома прикладаємо холод на п'ятнадцять-двадцять хвилин через годинку. Сьогодні на протязі дня, завтра, післязавтра разів сім-вісім за день.
Від ранку вже прийняли двадцять людей, розповідає медсестра травмпункту Людмила Іванова. Ще стільки ж чекають на гіпсування.
Відкриті переломи у нас йдуть зразу на, відразу на стаціонар, лікуються оперативно, а так то у нас тільки такі переломчики, які лікуються амбулаторно.
За добу до травмпункту звернулося майже сто тридцять людей. Таку кількість звернень фіксують вперше за тридцять років, говорить завідувач відділення Сергій Королік.
Дуже багато людей. Було одночасно замість одного лікаря три лікаря вело прийом. До дев'ятої години вечора змушені були три лікаря залишатися на робочому місці, тому прохання до жителів Черкас, гостів Черкас, по можливості залишайтеся вдома. Дуже зараз погана ситуація в плані ожеледиці.
Серед травмованих двадцять три людини, які потребують оперативного втручання, додає Сергій Королік.
Вчора було дуже багато переломів верхніх кінцівок, дуже багато вивихів в плечовому суглобі і дуже багато важких травм було, які в подальшому були направлені в відділення травматології для стаціонарного лікування.
Відповідальність за стан тротуарів несуть власники або користувачі прилеглих територій, бізнеси, установи чи О С Б Б, розповів директор департаменту житлово-комунального комплексу міста Сергій Отрешко. Якщо ж поруч нема балансоутримувача, прибиранням займається комунальне підприємство.
Силами комунального підприємства «Чулаш» в даному випадку утримується алея бульвара Шевченка, бо, очевидно, не, не, нема прилеглу територію. Е, ну і, і ще, можливо, не, якась невелика кількість тротуарів, там, де просто е, історично поруч нема е, власника або користувача, але це, як правило, не центральна, далеко не центральна частина міста. І ну, таких місць дуже мало і, очевидно, там і людей не так багато. О С Б Б, житлових будинків, які є прилеглі, розташовані вздовж, і нема, наприклад, там на першому поверсі користувача якогось комерційного, вони також повинні, ну, дотримуватись правил благоустрою і утримувати в належному стані тротуар вздовж себе.
Додає, повністю усунути ожеледицю під час дощу на замерзлий ґрунт практично неможливо. Відтак єдиний варіант – бути обережними, за можливості залишатися вдома та використовувати спеціальне взуття проти ковзання. Вікторія Гончарук, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.